Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для риб на січень 2026 року. І рибки в нас виділились цього разу, бо я знімаю це відео 31 грудня. І сьогодні ж я вам його виставлю, тому це буде найнайщиріший і найсвіжіший розклад. Одразу хочу подякувати усім, хто дивився мої відео протягом 25-го року, хто був підписаний, хто ставив мені вподобайки, коментував. Я дуже-дуже-дуже вам вдячна. Якщо ви ще на мене не підписані, обов'язково робіть це, не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Бо незабаром на цьому каналі будуть нові формати, цікаві на перше півріччя, медитація, буде дуже багато усього, тому не забувайте це робити. І ми сьогодні будемо дивитись розклад на січень у новому форматі. Я вирішила його змінити, і тепер це буде настрій місяця, перша, друга половина місяця, бажана і небажана стратегія, як варто чи не варто провести місяць, та таро-порада. І спершу ми з вами зараз подивимось на колоді Вічіверса настрій місяця і одразу таро-пораду, як то кажуть, аби вбити двох зайців. Отже, січень 2026 року, рибки, настрій місяця. Так, і настрій місяця в нас туз кубків, а це прям, ну, ви будете сповнені емоцій, захоплення настрою. Зараз про це поговоримо. І далі таро-порада на січень для риб. І таро-порада в нас рицар пентаклів. А будемо рухатись, як то кажуть, в сторону заробітку. Я також риба, тому цей розклад так само для мене. І подивимось із вами перша, друга половина місяця і стратегії. Отже, січень 2026 року, рибки, перша половина місяця. Перша половина місяця у вас шестірочка мечів, друга половина місяця двієчка жезлів, а ви якось так рухаєтесь в напрямку подорожей, переїздів, великих якихось змін і рухів у своєму житті. Далі дивимось бажану стратегію для риб на січень 2026-го. Бажана стратегія, четвірочка кубків, а це цікаво. І небажана стратегія на січень. А небажана у вас закохані. А це цікаво. Давайте дивитись з вами спочатку з настрою місяця. Настрій місяця у вас це туз кубків. І якщо ми подивимось, то за нею і гори, і зелень, і тут ми бачимо блакитне небо, голуба, лотос. Це все символізує про те, що ви будете максимально, знаєте, натхнені тим, як ви провели минулий рік, чого ви досягли. Ви будете от в такому настрої, що нарешті щось сунулось вже в моєму житті, нарешті я можу рухатись на щабель наверх, нарешті якісь є зміни. І ось цей такий позитивний настрій, заряд, енергія, мотивація будуть вас максимально сповнювати. А з зворотньої сторони ми побачимо, що перед нами стоїть як рицар на білому коні, тому, можливо, цей настрій може бути пов'язаний із закоханістю, або із тим, що ви зустрінете того бажаного, або ваша кохана людина буде робити вам дуже великі приємності, от наповнювати ваш січень емоціями і таким певним запалом. Тому січень буде для вас просто прекрасний. Дивимось тепер з вами першу, другу половину місяця. Перша половина місяця у вас шістірочка мечів, і друга половина місяця – це двієчка жезлів. Це обидві карти, які символізують у нас, знаєте, такий аналіз, рух вперед, розширення в будь-яких взагалі сферах. Дивимось з вами по порядку. Перше – це шістірочка жезлів. Якщо ми подивимось, то ви, знаєте, як дійшли того моменту, коли ви якісь проєкти закінчили, якийсь етап, не знаю, у відносинах з друзями, коханим, колегами закінчився. Ви готові відпустити щось, ви готові рухатись далі, ви вже відчуваєте, що ви перейшли і переходите на новий етап у вашому житті, і ви готові залишити усе, що було в минулому році, в минулих роках, і рухатись далі. Вас вже нічого так сильно, знаєте, емоційно не тримає. Ви готові от йти далі і не оглядатись, розширювати. Можливо, навіть ви придумаєте якісь нові проєкти, чи у вас з'являться ідеї, як розширитись. Можливо, ви почнете планувати ваші подорожі. Для когось це може означати навіть переїзд чи ремонт в квартирі чи в офісі. Тобто ви готові рухатись далі. Можливо, хтось навіть поїде у відпустку у січні, хто знає, не знаю, в гори покататись чи десь погріти спинку. Але це саме про те, що ви готові рухатись далі, і те, що було, ви вже закрили ті двері, ви вже винесли уроки, ви зрозуміли, що і як, і як потрібно рухатись далі. І от знаєте, друга половина, вона от максимально доповнює першу. Чим саме вона доповнює? Двієчка жезлів, дивіться, у нас тут є, да, і гори, і він тримає ось цю кулю, І це символізує про те, що ви на стані аналізу, розуміння, що вам потрібно, як ви хочете рухатись, куди, що потрібно додати, а що для вас буде працювати. Ви на стані розширення. Знаєте, можливо, навіть почнете більш активно вести соцмережі, чи виходити на міжнародний ринок, працювати з іншими країнами. Це ось таке розширення, коли от ви або почнете вже працювати на міжнародний ринок, або ви почнете розширюватись. Ви знаєте, як розширення вашого колективу, розширення вашого бізнесу, послуг. Знову ж таки, це може бути переїзд, і ви вже на тому місці будете думати, як ви будете пробудовувати вашу роботу, як буде ваш робочий день. Це максимально стан аналізу. І от я вам одразу скажу, що, дивлячись на ваші карти, це потрібно продумувати і вже аналізувати, як що ви можете змінити, що віджило себе, а куди потрібно рухатись. І думати саме на розширення. Ні в якому разі 26 рік і особливо січень – це не про те, що я залишаюсь в зоні свого комфорту. Ні, це саме про те, що я рухаюсь далі, і я аналізую, куди мені рухатись, що для мене зараз більше працює, як для мене буде ця сфера відображати мене більше і що мені потрібно зробити. Це буде ваш такий основний, як то кажуть, меседж цього місяця. І дивимося з вами бажану і небажану стратегію. Це означає, як варто провести місяць, а що от не варто, якщо ви будете так робити. Як варто провести, і це у вас четвірочка кубків. А вона, дивіться, да, тут такий чоловік сидить, йому пропонують, а він такий, ну я не знаю, у мене вже є три кубки, що мені робити з тим четвертим, а чи треба він мені, чи треба мені взагалі ці три? І це стан, знаєте, продумувати, аналізувати і не погоджуватись на усе, що вам пропонують, не погоджуватись з усім, що вам кажуть, не слухати особисто чужих думок. Ви можете їх послухати, але рішення йде за вами. Ось січень – це саме про продумати, виставити свої межі, не погоджуватись на усе, що вам здається. Та ну, може краще так, може краще ось так, а не якщо я не погоджусь, то я можу втратити. І ні, ви краще будете думати, як вам вигідно, а не вигідно тій людині, яка, можливо, це пропонує. І дослухайтесь саме до себе. Важливо слухати себе, свою внутрішню дитину, розуміти, що ви хочете, як ви це бачите, як взагалі ви відчуваєте, ви маєте проживати цей місяць і рухатись, яка ваша особиста стратегія.
І небажана стратегія, як не дивно, це закохані. Це от якраз погоджуватись на усе, що вам будуть давати. Робити співпрацю з усіма, хто з вами хоче робити, а може це спрацює. Хоча ви розумієте, що, наприклад, людина не з цієї ніші, чи людина вам особисто не допоможе, а ви більше витягуєте її, ніж вона вас, ніж це бартер 50 на 50. От не погоджуватись на усе, що вам пропонує інша людина або якийсь інший колектив чи компанія, а все ж таки продумувати і гнути свою лінію, що ви хочете, як ви хочете, чому саме ваші умови важливі і чому ви не будете з них сходити. Ви можете піти на невеличкий якийсь компроміс, але не в великий мінус собі. А тому ось тут треба продумувати, не слухати усе, що вам кажуть, усе, що заливають в ухо, не знаю, якісь коментарі пишуть чи виказують думку про вашу роботу. Це не усе буде правда. Правда сидить тільки у вас всередині, і ви можете зрозуміти, як правильно, тільки дослухавши до себе. Ніхто, ніякий СММщик, ніякий порадник, ніхто, ні мама, ні друг, ніхто не знає краще, як вам робити, як не ви. От, будь ласка, слухайте себе, а не інших. І таро-порада на місяць – це у вас рицарь пентаклів. А це, знаєте, такий чоловік, який, от якщо ми подивимось, а в нього не тільки пентакль, да, на коні, а в нього лаврові листи висять на цьому коні. І з іншої сторони він дивиться на краєвид, на гори і розуміє, що він вже багато досяг, бо ось тут з цієї сторони вже є гори, і він рухається далі. Він знає, куди потрібно вкладати гроші. Він знає, як потрібно розпоряджатись своїм часом, як потрібно розпоряджатися своїми зусиллями, куди їх направляти, аби був результат, аби він рухався, аби розуміти, що кожна дія дасть якийсь результат, навіть невеличкий крок, не знаю, навіть 5 хвилин покачати прес вже через місяць дасть результат, і він знає це. Або, наприклад, вкластись у якусь невеличку, не знаю, техніку, якийсь гаджет, який вам потрібен для того, щоб покращити ваше життя, для того, щоб покращити вашу роботу, і ви могли почувати себе краще і рухатись далі. Ось рицарь Пентаклів саме про це. Він знає, що він робить, куди він вкладає зусилля, час, гроші, ресурси і рухається тільки по наміченому плану. Тому вам потрібно в місяці січня намітити цей план і вже по ньому рухатись, не чекати лютого, березня і інших місяців, рухатись вже зараз.
Ось такий прекрасний місяць для риб, і я сподіваюся, що я зараз швидесенько для вас усе виставлю, ви усе це подивитесь. Знову ж таки, не забувайте ставити мені вподобайку, і я дуже дякую, що ви тут зі мною. Я сподіваюся, що цей січень принесе вам багато перемог, ви зрозумієте, наскільки ви щасливі, наскільки ви творчі, можете рухатись далі і що усе залежить тільки від вас. Наразі це усе. Я усіх вас обіймаю і не забувайте про нові формати відео, які вийдуть вже незабаром. Усе! До нових зустрічей у нових відео!